Всім привіт! Достався нам такий судачок. І ну, ніколи я не чистила судака, я не думала, що він такий. Я тако проводю пальцем, наждачна бумага відпочиває. Це просто капець якийсь, я не знаю. Ножом це почистить, це нереально ось. Ну, взагалі мертво. Ну, у нас є така ось машинка, така є приспособлення таке. Колись купили, давно воно у нас лежало, на карася ми його не використовували. Ну, ніяк. А на дворі зараз холодно, і в хаті я вирішила спробувати. Ну, зараз будемо пробувати. Звісно, судак почистить — це ще той квест. Ну, потихеньку так. Боже, капець. Ну, отак от будемо чистити, що робити. Зараз оце плавничок. Плавники тут, щоб ви розуміли, гляньте. Такі, і це все голки. Гострющі, гострющі голки. Так що, якщо купувати судака, то треба 300 разів подумати, бо чиститься він дуже важко. Ну, звісно, можна все потихеньку. Ось дуже зручно тим, що отут от збирається вся луска. Не розлітається по хаті. Літом можна на вулиці, зараз холодно, не хочеться. Вона двостороння, що на праву, що на ліву руку, що вправо, що вліво. Ножниці взяли такі моцні, тому що звичайними кухонними тут не справишся. Воно у нас стільки тут тверде. Угу, я навіть цими не можу. Нічого собі. Сильно-сильно тверде, прям кістка. Так, і зараз оцей, зараз я переверну трохи. Це такий маленький плавничок, він хорошо ріжеться. А тут уже опять посерйозніше. Так, і тепер треба обрізати оце.
Все, наш судачок зняли луску, обрізали плавники, випустили внутрішності. І зараз я його буду розробляти. Відріжу спочатку голову. Голову відрізаю так, щоб залишити трохи м'яса, це буде уха. Зараз так, щоб не дробити кістки, чуть-чуть молоточком. Ось тут багатенько м'яса буде, і тут буде дуже смачна уха. Так само хвоста обріжу, таку оставлю. А цю тушку поріжу на порціонні кусочки. З голови обов'язково не забудьте витягнути жабри, якщо будете робити таку заготовку. Значить, голова, хвіст, сюди я кладу голову, кладу печіночку і оцю ікру. І оце все піде в уху. Візьму кульочок, бо сьогодні ми її варити не будемо, і я її кину в морозилку. Все. А рибку будемо готувати завтра, бо сьогодні вже пізно. Я її зараз складу в мисочку, просто посолю і покладу в холодильник. На другий день достала я рибку, ось вона, спробувала її, таку лизнула, навіть ковернула. Не треба промивати, риба хорошо впітала в себе сіль, так що солити я більше не буду. Тільки додам сюди граміночку, бо у нас гострий перець, мелений на мельнички, то дуже трошечки перчику, таку чуть-чуть. І звичайної меленої солодкої паприки. Паприки додам більше, звісно. Отако. І це все зараз треба добренько помасірувати її.
Так, позамаринували ми так рибку, поки вона буде пару хвилин маринуватися. Тут у мене цибуля, морква, ще цибуля і чесничок. І ще є вершки такі. Значить, що мені треба зробити? Спочатку я зараз зроблю зажарочку. Трошки цибулі і моркви на вершковому і олії. Трошки вершків, вершкового масла, трохи олії і зроблю таку зажарку. Тепер будемо збирати все до кучі, для того, що для приготування. Можна цю рибку запікати в духовці. Я буду на газі зверху, тому що у нас світло, ми не знаємо, зараз через пару минут можуть виключити, то лучше не ризикувати. Все, змастила олією. Тепер сюди викладаю цибулю. Можна різати цибулю як хто хоче. Можна полукольцями, можна кольцями, без різниці. Як поріжете, так і буде. Отаку розрівнюємо цибульку. Тепер сюди кладемо помідори. І для смаку покладу сюди вялені помідори. Я вялила помідори, в мене там є відео. Дуже вони ароматні, вони додадуть смаку. І викладаю рибку. Зробила я зажарочку, як я вже казала, цибулька, морква, олія, трошки олії і вершкове масло, шматочок вершкового масла. Сюди зараз потру оцих 4 зубка чесника. Значить, ще раз тут зажарка, чесничок, і тепер вливаю я вершки. І отаку заливаю на рибку цю залівочку. І зараз накриваю кришкою, ставлю на вогонь, і поки рибка не буде готова. Вона буде тушкуватися в вершках з оцими всіми спеціями, з цибулькою, з морквою. Це буде дуже смачно. Все, накриваємо кришкою і ставимо на вогонь. Тушкувалася наша рибка на самому-самому повільному вогні 45 хвилин. І от така от вона вийшла. Кладу я її на тарілочку. Дуже смачна юшечка тут така в неї буде.
Ось такі шматочки. Ну що, треба зняти пробу. Легенько.
Це я перший, да?
Да. Я думаю, вона вже не гаряча. Кістки попались?
Мгм.
Ну і що?
Дай подлівку. Вкусна риба, ніжна.
Дуже смачна.
Угу.
Ну і зверху такою цією подлівкою можна полити його. Помідорки тут є. Поклала я помідорки поряд. Це у нас маринований бурячок, нещодавно ми робили. І зараз трошечки таку підсиплю заморожений петрушечка, трошки зеленого. Все. Ну, ось таке блюдо. Це блюдо можна віднести до дієтичного блюда, бо судак риба дієтична, вона зовсім не жирна. Так що дуже смачно, такий варіант приготування судака, спробуйте, я думаю, сподобається, тому що дуже-дуже смачно. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока.